Чи задумувалися ви колись над існуванням Бога? Подивімося на факти, що свідчать про його присутність. Складність Всесвіту. Чудеса космосу та природи вказують на вищий розум, який стоїть за їх створенням. Історії зцілення. Численні свідчення людей про чудодійні зцілення, що не мають наукового пояснення, вказують на Божу руку. Свідчення історії. Історичні записи та артефакти, які підтверджують біблійні події, демонструють реальність Божого втручання. Внутрішній досвід. Мільйони людей свідчать про особисті досвіди зустрічі з Богом, що змінили їхнє життя. Сила молитви. Наукові дослідження показують, що молитва може мати позитивний вплив на фізичне здоров'я та психічний стан. Ці факти та свідчення є лише дрібною частиною доказів присутності Бога. Віра починається там, де закінчується наукове пояснення.